Вітаю, друзі! Продовжуємо тему сепарації. Сьогодні ми розглянемо її зв'язок з тим, який тип прив'язаності у людини. На сьогоднішній день популярно визначати свій тип прив'язаності, виходячи з того, які тестові методики використовуються людьми, які розуміння вкладаються в це все. І сьогодні це дійсно цікава тема, і сьогодні ми з вами проведемо цю паралель між, те, між тим, наскільки людина сепарована, і між тим, який тип прив'язаності їй буде більш характерний. Взагалі-то сама по собі доросла прив'язаність, вона формується не тільки від стилю дитячо-батьківських стосунків, але й від того, як пройшов романтичний період в підлітковому віці у людини, наскільки це був травматичний період, наскільки вдалим був перший романтичний досвід і інколи навіть перший сексуальний контакт. Крім того, залежить великою мірою, який досвід людина бере з оточуючого середовища, що вона саме бачить в інших людях і що для неї виявляється важливим, на що вона хоче звертати увагу і чому вона хоче слідувати або від чого відмовитися в своєму житті. Отож, дивимось перший тип прив'язаності, він називається автономний або надійний. Функціональна орієнтація, яка характеризується успішним правильним етапом сепарації, характерна для людей з автономним типом прив'язаності. Доросла людина логічно говорить і згадує свої спомини з дитинства. Відкрито і вільно розповідає про конкретні вчинки батьків. В цілому поведінка батьків сприймається як любляча. Відносини з батьками в дитинстві вважає важливими для формування власної особистості. Як ще ми можемо сказати? Ця людина завжди буде говорити про те, що в неї тепла мама, що в неї хороший тато, який завжди займав роль головуючого, або який завжди був з мамою в паритетних стосунках, або навпаки, папа був слаб... слабеньким, можливо, але він був дуже добрим і він виконував функцію матері, а мама, наприклад, була строгою, але справедливою. Тобто завжди про цих батьків, або принаймні про когось з батьків, буде хороший, теплий спомин. І стосунки, які були і складалися в цілому, доросла людина буде оцінювати як щасливий дитячий досвід.
Можливо, коли в дитини немає такого досвіду, але ця людина багато пройшла в своєму житті, багато вчилася, багато намагалася перелаштувати себе, була довго в терапії, шукала для себе різноманітні духовні практики, читала філософські доктрини, намагалась будувати своє життя, вона повністю була націлена на те, щоб стати здоровою особистістю, своїми кордонами, своїми бажаннями, які вона здатна відстоювати, не прогинатися під інших, не намагатися прогнути їх під себе, а бути на рівних, без ієрархії. Такої людини також може зрештою скластися надійний тип прив'язаності, і вона в цілому може бути такою здоровою особистістю зі здоровими кордонами. Наступний тип прив'язаності в нас тривожний або тривожно-стійкий. Дисфункціональна залежна орієнтація, яка характеризується постійною потребою фізичній і емоційній близькості. Для таких людей важко навіть для дорослих бути повністю віддаленим від об'єкту фізично чи емоційно, від об'єкту, який є дорогим і від якого він постійно очікує, що той може десь подітися. Він перевіряє, ти ще зі мною, ти ще тут, чи ти вже тік, а оцей твій рух що означає? А ось це твоє слово, це вже все? Чи це ще є шанс? Доросла людина дає оцінки своїм відносинам з батьками в цілому і конкретним епізодам як зовсім нерівноцінні. Вона може розповідати сьогодні про те, що це була тепла, добра, любляча мама, а на завтра, що вона просто була жахливою, вона постійно намагалася зробити так, щоб дитина слухалася, при цьому була занадто жорсткою. Її розповіді будуть непослідовні і часто незрозуміло, чи цей контакт з мамою взагалі такий, чи це просто епізоди, з яких складається вся ситуація, і вони рідкісні, чи це постійна ситуація, в якій просто є відображення, ось цей конкретний епізод має відображення того, як будувалася вся сімейна система. В споминах практично відсутній опис батьків як надійних та емоційно стабільних. Підкреслюється амбівалентний окрас відносин при їх високій інтенсивності. Немає надійності, немає опори. Не може людина сказати, що її тато чи мама були стабільними, що за будь-якої ситуації людина могла звернутися до мами або до тата, і вони б підтримали. Немає цієї впевненості, тому є вічна тривога. Тривога про те, що завтра цього може не стати. Тривога про те, що післязавтра мама може не прийти, що вона може не бути такою послідовною, як була вчора, і її вчинки будуть не такими, як ти очікуєш, або ти взагалі не знаєш, чого очікувати. Тобто це дуже нестабільна система сім'ї, в якої немає надійності, і, відповідно, вона завжди буде тривожною. Нарешті, третій тип – дистанційований або тривожно втікаючий, також характеризується дисфункціональними стосунками в сім'ї. Дисфункціональна незалежна орієнтація, яка характеризується самоізоляцією і емоційною втратою в відносинах. Тут доросла людина відчуває дискомфорт, коли описує будь-які свої стосунки з батьками. Така людина схильна ідеалізувати свої взаємовідносини з батьками в дитинстві, і при цьому вона не може привести приклади такого відношення. Вважає досвід прив'язаності малозначимим для свого розвитку. Ця людина, вона буде постійно емоційно закриватися, вона буде говорити про те, що все добре, все класно, все чудово, в мене чудова сім'я, і вона не буде бачити або не буде хотіти бачити якісь важливі частини. І як тільки ти намагаєшся до неї наблизитися, про щось розпитати, встановити емоційний контакт, така людина постійно тікає, закривається, не начебто боїться, що її в чомусь звинуватять або щось вилізе таке, чого вона сама не знає. Фактично, вона боїться контакту з самою собою. І коли інша людина наближається і хоче побачити її справжню, вона тікає від себе. Але зовнішньо виходить так, що вона не начебто тікає від інших. Які ж є причини відсутності нормальної сепарації у людини? Їх може бути декілька. Перше, насправді банально, але це стиль виховання. Він просто дисфункціональний. Можливо, це гіперопіка, коли мама намагається постійно одягти десять шапочок, п'ять колготок і ще щось, при цьому не бачачи основних істинних потреб своєї дитини. Що в неї відбувається в душі? Головне, щоб в неї були там шапочки, носочки, красиві заколочки, щоб вона була наїдена, щоб в неї все було зовнішньо благополучно. Але те, що відбувається всередині, Мама може не знати, і коли їй на це вказуєш, вона каже, да ну ви що, у нас взагалі все ідеально з дитиною, у нас повна довіра, вона мені все розповідає. А дитина, наприклад, підліток сидить і розповідає про те, що в неї депресія і вона має суїцидальні думки. І якщо вона розкаже це мамі, то потім треба буде всією сім'єю заспокоювати маму, бо вона подумає, що вона погана і так далі. І дитина тому цього не розповідає, а показує мамі, наскільки все чудово. Насправді, вистраждуючи те, наскільки їй важко бути справжньою і наскільки це неможливо навіть, а не те, що важко. Тому треба постійно себе приховувати. Також це може бути сім'я, в якій взагалі не те, що гіперопіка, а взагалі немає такого поняття, як опіка. Дитина повністю сама для себе і сама про себе дбає. Батьки взагалі не запитують її, не дивляться за нею, вони не цікавляться її успіхами, можуть інколи гримнути за те, що в неї щось погано там, якщо хтось побачив і, і щось розказав батькам, що вона погано щось зробила, о, вони можуть нагримати. Сказати, що ти мене позориш, а ну не роби такого більше. Або, наприклад, якщо дитина погано вчиться, і раз на якусь кількість тижнів батьки переглядають щоденник і з здивуванням кажуть, о, тут два, тут два, да ти що? Ну, так що ти оце нічого не вчиш? Ну, тоді тебе і дають якесь покарання. Але насправді ці люди також нічого не знають про свою дитину. І ще один стиль виховання, який межує і стрибає з одного на інший. То мама гіперопікаюча, то вона абсолютно холодна і відсторонена. Так само відбувається з батьком, або взагалі незрозуміло, які стосунки. Ну, наприклад, мама посміхається, розповідає про те, що все добре, все чудово, що все класно і нічого не трапляється, а при цьому в неї ллються сльози. І дитина не розуміє, зараз що відбувається? Це зараз мама бреше, чи вона занадто маленька для того, щоб дізнатися правду, чи вона занадто дурна, щоб це змогти зрозуміти. Чому мама плаче, коли в неї посмішка? Чому в неї очі такі сумні? І при цьому вона каже, ні, все добре, все чудово. Тому від стилю виховання, від того, яким чином батьки взаємодіють з дитиною, дуже сильно залежить те, наскільки змогла сепаруватися адекватно і по-дорослому ця дитина, і чи змогла взагалі сепаруватися. Ще однією причиною є страх перед тиском оточуючих, перед тиском середовища. Якщо я буду себе погано поводити в дитинстві, мене мама покарає. Якщо я буду багато працювати, мене покарає мій керівник буде в дорослому віці. Якщо я буду погано себе поводити, мене покарає моя дружина і не дасть мені борщу. Це в сімейних стосунках, тобто нічого не змінюється. Змінюються тільки обставини, вони стають більш дорослими, вони стають більш серйозними, але при цьому, як це було там в п'ять років, то приблизно з такою самою емоційною частиною людина буде приймати рішення і відчувати себе так же в двадцять, тридцять, сорок і в п'ятдесят, доки ця сепарація вже в дорослої людини не відбудеться за її величезних старань. Страх перед змінами. Людина дуже боїться того, що може щось змінитися, і тому краще, якщо воно буде отак погано, але зрозуміло, чим буде щось, чого людина не знає, і я не знаю, чи впораюся я. Це також говорить про те, що якщо в людини немає оцього внутрішнього стрижня і вона не може опиратися на себе, вона боїться економічного тиску, соціального тиску, будь-якого. Вона боїться, що вона не справиться з тими ситуаціями, які на неї валяться. І тому краще нехай буде так, як я вже знаю і знаю, що з цим робити, чим буде якось по-новому, а я не знаю, чи будуть у мене варіанти, чи зможу я зробити щось іще. Тому, звичайно, батьківська сім'я дуже велике значення має, але й те, як далі реагує людина і як вона вибудовує свої стосунки зі світом, впливає на те, наскільки вона зможе бути сепарованою чи ні. Бережіть себе, гарного вам настрою, чудових успіхів у сепарації, якщо її ще не відбулося. І до зустрічі!